За сприяння народного депутата України Віталія Журавського за два тижні було замінено 2,5 кілометри дороги. Місцеві жителі висловили вдячність за новозбудовану дорогу. Спасибо вам великі за вашу турботу, за ваше ну за все, що найкраще в світі. Нехай Бог вам посилає, і нехай буде добре, що вам давали, і ви нам давали. Благодійник переконує, що і надалі будуватиме дороги, адже вони сполучають людей і роблять їх ближчими одне до одного. Ми кажемо: будуємо дороги, будуємо нове життя. Ми з'єднуємо, з'єднуємо людей, не роз'єднуємо, об'єднуємо ця ідея побудови доріг. Вона е, е, з'явилася не випадково по цій вулиці. По цій вулиці я не полінувався і пройшовся і з багатьма людьми зустрівся, і люди мені говорили: побудуйте дорогу, побудуйте дорогу. Голова Бруселівської райдержадміністрації наголосив на тому, як важливо робити добрі справи, хоч і невеликі. Мудрі казали, якщо весь час ганити темноту, то світла не стане. А якщо запалити свічку, то зразу стане світло. Так щоб світла була наша доля. Подякуємо ще раз Віталію Станіславовичу. Дорогу було освячено. Також народний депутат пообіцяв посприяти обмеженню швидкісного та вантажного режиму по цій вулиці, аби зберегти дорожнє покриття від перечасної руйнації.